Так, це у нас продюсер Новасід. Ну, ще треба полежати йому. Трохи ще треба полежати. Ну, чекають вони вже отгрузки. Чекають отгрузки. Кавуна багато. Це в мульчі посіяно, це ж три дня, може будемо вже грузити, ще поки трошки розовий. Ось менший брат його посіяний в ґрунт. Тоже продюсер Новасід. Завязей багато бачу, хорошо. Посіяний десятого, десятого червня, по-моєму. Лежать вже гарні лежать. Гарні. Вже є по п'ять кілограмів, по чотири кілограми. Завязів багатенько, на вересень буде. Що? Рекомендую. Продюсер Інновасід. Другий год радує вже з такими погодними условиями. Цей в мороз попав, мороз пережив. І ось лежить. Повільно, но і зараз похолодало. Ну, там дальше кабани лежать. Ще так. Ґрунтовий, мабуть, найкращий. Тепла побачив.